Привіт! Я Ірина Лайко, практичний психолог Свеської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер один. Я із Сумщини, Шосткинський район, Прикордоння. Сьогодні буду говорити про ментальне здоров'я, яке об'єднує здоровий дух та психіку людини із соціальним складником. І тема моєї роботи – пори року моєї душі. На сьогодні ментальне здоров'я об'єднує здоровий дух та психіку людини із соціальним складником. Воно є важливим для втілення бажань, реалізації цілей, доброго фізичного самопочуття, створення безпечного освітнього середовища та добробуту. Але не всі свої цілі ми ставимо свідомо. Іноді наші цілі формуються несвідомо, і тільки після того, як ми щось зробимо, ми починаємо розуміти, чого ж нам хотілося насправді. Ми можемо багато чому навчитися у природи. Зокрема, саме у природі ми спостерігаємо відрадну сталість змін. Всі рослини і тварини проходять через цикл пір року. Зима дарує всім спокій, а комусь дає можливість відновитися навесні. Навесні життя знову пробуджується. Влітку природа досягає свого повного розквіту, дозрівають плоди. Осінь дозволяє зібрати врожай, а потім природа вступає у наступний цикл зникнення. Нехай ця думка послужить нам відправною точкою для роздумів. У нашому житті, що відмирає, стає слабкіше, втрачає свою значимість, відступає на другий план. Можливо, закінчується і йде в минуле дружба, робота, шлюб. Може змінюватися внутрішня позиція або яке-небудь почуття, наша життєва філософія чи погляди. Зосередьмося на тому, що змінюється, але при цьому не зникає зовсім. Якщо ми хочемо збирати урожай, то сталість зміни часів року повинна нас заспокоювати. Якщо ж ми прив'язуємося лише до мрій про цвітіння, то кругообіг часів року буде нас засмучувати. Точно так само і в нашому житті ми можемо досягати зрілості і пожинати плоди лише в тому випадку, якщо зрозуміємо і приймемо для себе, що багато йде і змінюється, створюючи тим самим передумови виникнення нового.
Всім відомо, що учасники освітнього процесу потребують психологічної допомоги та емоційної підтримки в однаковій мірі. Турбота про теперішнє майбутнє досягається через стабілізацію психоемоційного стану дорослих та дітей, вміння налаштовуватися на конструктивну діяльність, вміння справлятися зі стресом і його наслідками, вміння знімати емоційне напруження, досягати почуття безпеки та психоемоційного комфорту, відчувати сприятливу для навчання та роботи атмосферу. Як водій інколи забуває заправити пальним власну автівку, ми забуваємо стежити за власним станом. Але наш особистий бак необхідних ресурсів має бути завжди повний. Адже життя не спринт, а марафон. Ми маємо орієнтуватися на далекі дистанції та піклуватися, аби сил та ресурсів нам вистачило на весь шлях. Особливо з таким потужним стресогенним чинником, як війна. Всі діти більшою або меншою мірою зазнали та продовжують зазнавати великого стресу. Вони продовжують жити в інформаційному потоці, пов'язаному з війною, чують вибухи і стрілянину, живуть від тривоги до тривоги, продовжуючи спускатися в холодні укриття та бомбосховища. Є ті, хто бачили руйнування домівок. Є ті, хто чекають на повернення рідних із зони бойових дій. Найбільш ефективними техніками, що допомагають привести у рівновагу психоемоційний стан, є тілесні та дихальні практики. Адже перше, що ми маємо зробити в ситуації сильних переживань, це повернути безпеку нашому тілу, зняти напругу з тіла, що призведе до розслаблення психіки і поверне когнітивну готовність дитини до навчання. Дихальна техніка для зняття стресу та панічних атак «Повітряна куля»
І ще раз вдих. Дуємо. Вдих. Дуємо. Спокійно вдихаємо.
ґрунтується на глибокому та повільному диханні. Вдихаємо носом, видихаємо ротом, робимо коротку паузу між вдихом та видихом. Видих має бути довшим за вдих. Можна доповнити дихальну техніку арт-терапією, що сприятиме розвитку уяви, творчих здібностей дитини, польоту фантазій, зняттю емоційної напруги, розвитку дрібної моторики рук і завдання чималого задоволення.
Уповільнення та зосередження дитиною на своєму диханні дозволяє сконцентруватися на собі та мислити чіткіше, почуватися краще розумово, фізично. У ці непрості напружені часи діти відчувають стрес і тривогу, які можуть проявлятися по-різному. Коли дитина ідентифікує в собі негативну емоцію, наприклад, страх, тривогу, і називає її, можна вголос, але можна й про себе, рівень прояву цієї емоції вже починає знижуватися. Емоційно-почуттєвих станів існує більше двохсот сорока, і тому розширення знань учнів про існуючі емоційні стани та вміння справлятися з ними – це також важливо.
Когда я боюсь, я буду обниматься. Боюсь, я рахую. Когда я боюсь, стисну руки і буду трясти. Я буду робити вправи. Я буду дихати. Коли страшно, я, я торкаюсь стін.
Емоційний стан та стресостійкість вчителя безпосередньо впливають на емоційний стан здобувачів освіти та на атмосферу у класі, групі, а отже і на їх здатність бути уважним, чути і мислити, пізнавати і навчатися. Напевно, кожен педагог чув про правило кисневої маски. У разі розгерметизації салону літака спочатку кисневу маску одягаємо на себе, а потім на дитину. Лише так ми будемо ефективними у допомозі. Саме тому освітянам вкрай важливо піклуватися про себе в часи високої невизначеності та стресогенності, віднаходити власні ресурси стійкості та життєвої енергії. І обов'язково піклуватися про власне психічне здоров'я, навчитися методам психоемоційної самодопомоги та самовідновлення. Застосування арт-терапевтичних технік щодо роботи зі своїм внутрішнім емоційним станом, аналіз наявності тих чи інших почуттів і переживань, знаходження імовірних шляхів підвищення позитивних та зниження негативних емоцій, прийняття реальності та пошуку нових ресурсів дозволило педагогам робити незвичні відкриття про свій стан, ресурсні можливості та свої сильні сторони.
Шановні колеги, пам'ятаймо, що найкращий захист від усіх хвороб і тривог – це тверда віра і позитивні емоції, доброзичливість, впевненість і розсудливість. Тільки завдяки позитивному емоційному стану вчитель здатний забезпечити дітям відчуття психологічного захисту і моральної опори. Все, що сьогодні ми можемо дати і дітям, і дорослим у житті, це дати відчути, що вони не самі. І в горі, і в радості, і в щасті, і в здоров'ї, і в хворобі, як в дитинстві, так і в дорослому віці. Бо нема нічого ціннішого, як підтримка найближчих людей.